Уявіть собі, ви дивитеся на рослину на своєму підвіконні. Але що? Як ця рослина дивиться прямо на вас? Звучить дико, правда? Але зачекайте. Вчені по всьому світу провели кілька досить дивних експериментів. Вони підключали датчики, справжні електроди, до листя рослин, намагаючись зрозуміти, як ті реагують на навколишнє середовище. Ось тут стає справді дивно. Коли людина просто стояла поруч, лише дивлячись на рослину, не торкаючись її, не розмовляючи, раптом біоелектричні сигнали рослини шаленіли. Це майже так, ніби рослина помітила погляд. Але я маю на увазі, рослини не мають очей чи нервів, як ми. Але вони мають світлочутливі клітини, електричні канали та цю майже інопланетну здатність відчувати та реагувати на світ. Подумайте про це. Рослини можуть попереджати одна одну про небезпеку. Вони виділяють хімічні речовини, змінюють свій ріст, навіть змінюють колір. Вони відчувають, аналізують, реагують, усе це без мозку. Тож наступного разу, коли ви тихо сидітимете поруч з квіткою, пам'ятайте, вона, можливо, вже знає, що ви там. Вона, можливо, вивчає вас по-своєму мовчки. Це змушує замислитися, правда? Чи справді ми єдині, хто думає, відчуває та аналізує? Або, можливо, ми просто ще не навчилися слухати природу. Отже, ось мій виклик: наступного разу, коли поливатимете свою улюблену рослину, зупиніться. Подивіться їй в очі, якщо зможете їх знайти. Хто знає, можливо, вона вже спостерігає за вами.